Хей, йо, ендермени, з вами я, Аренатол. Сьогодні ми продовжуємо грати Let's Play КРД плюс слиз. Tensura плюс клинок ріжучий демонів. Хто ще не бачив першу серію, обов'язково, по-перше, підписуємось на канал, ставимо лайк, також коментуємо і обов'язково дивимося першу серію. Ну а ми поїхали. Сьогодні до мене доєднався мій підписник, з яким ми продовжили виживання в цьому світі. Одному все ж не так цікаво, вдвох вже краще. Ви його, мабуть, знаєте по минулих відео, це Бробулава. Він вже брав участь в багатьох моїх роликах, тому хтось та знає його. В нас так вийшло, що саме він дуже гарно розбирається в моді на КРД, а я гарно розбираюся в моді на слиз, тому вийшов такий симбіот. Також ми з ним трохи поспілкувалися і вирішили зробити таку цікаву річ, що я буду повна темрява, він буде повне світло. Тобто я встану е, демоном, він стане мисливцем на демонів, а також я стану князем темряви, а він стане героєм. Ось така ось якась фігня в нас виходить. Слухай, це буде насправді цікаво, бо якщо ти людина, в тебе будуть інші умови, щоб стати найсильнішим в моді на слиз. Ти там з героєм станеш, а я князем темряви. До речі, слухай, в нас повністю виходить, типу, світло та темрява, бо я хочу стати демоном в КРД, князем темряві в слизу, а ти станеш героєм та найкращим цим мисливцем на демонів. Поселення своє ми поки що не розвиваємо, бо ще зовсім не час. Треба ще багато чого зробити, щоб могли його захистити. Тому поки що відкладаємо це на потім. Може, на серію третю, хто його знає. На початку ми спробували вже вдвох замочити лорда орків. Та я його якось використовував вже на тому цьому орку е, дестроєру, але я його не зміг вбити. Можемо, можемо спробувати вдвох піти. Бо він весь цей час знаходився біля моєї бази, а він така річ, яка ніколи не зникає. Це бос. Тому ми спробували його ще раз прибити, але навіть вдвох, навіть як коли я йому видав меча, і навіть коли він отримав ще одного свого в броні, драконячій, вдвох, ми не змогли його загасити. Не те, що загасити, ми не змогли йому навіть урону нанести нормального. Тобто це був дуже важкий бій. Ми, звісно, що помирали, але ми навіть й близько до нього не підібралися. Тому вирішили зараз розвиватися трошки іншим чином. Інвентар відкриваєш, і в тебе там збоку біля крафту є цей такий е, е, пергамент.
О, бачу, бачу, да.
І от там ти можеш прокачуватися. Перше це хпшик додає, друге це сила. Кров я також поки що не п'ю, бо я не знаю, як зробити так, щоб мій, мій демон зберігався після смерті. Тому я її поки що збираю до того моменту, коли я реально стану достатньо сильним, щоб не помирати, скажімо так, хоча б так.
Ну, давай тоді повбиваємо демонів. В принципі, можемо десь біля дому побігати. Тут рівна така поверхня, всіх видно. І орка, до речі, хтось б'є, ти диви. Якщо орка вбити не вдається, ми вирішили мандрувати, щоб стати сильнішими. Напали на деяких демонів і намагалися їх вбити, бо мені було потрібні їхні ось ці кагуни, я не знаю, як то називається, ці якісь такі демонячі приколдеси, які я б міг використовувати потім як демон. Але, не дивлячись на те, що, на мою думку, всі ці демони з моду КРД набагато слабші за деяких мобів з слизу, все одно навіть їх нам не вдалося вбити. Тому ми продовжили нашу подорож й далі. Забери. О, я знайшов якогось тут дівка якась, в неї тентаклі. Це що за токійський гуль? Як я вже казав в минулому відео, через деякі модифікації нас дуже складно воювати з тими, на кому є щось. Тобто, якщо комусь є броня, то це вже вдвічі складніше. Якщо в когось є зброя, то це в п'ять разів складніше, а ще й це ламає тобі е, твою зброю. Тому дуже важко було воювати саме з такими супротивниками. Ми хотіли знайти когось сильного, але в якого немає таких атрибутів, щоб його перемогти, стати самим сильнішими. Навіть якщо він в первинній формі був сильніший, зараз через ці модифікації з ним, мабуть, буде справитися навіть легше. Але все це була лише теорія, яку нам треба було ще перевірити. Звісно ж, після двох годин страждань, нарешті ми знайшли дещо цікавеньке. А саме я впав до печери Харібди. Звісно, телепортував Буробулаву до себе, і ми пішли у неї. Я просто хотів йому показати, що це таке, бо він за мод не дуже шарить. Тому ми зайшли і забрали звідти яйцо Харібдіса, яке ми зможемо потім вживити в якогось моба та викликати боса. В нього немає ні броні, ні зброї, а це означає, що в нас все могло вдатися. Тільки треба було підготуватися. Найбільшою проблемою було знайти місце, де це все робити, бо за весь час ми так і не знайшли нормальних поселень, одне було біля нас, але воно не підходило, бо Харібда руйнував все на своєму шляху. Треба було знаходитися достатньо далеко, і щоб це була рівна поверхня для того, щоб з ним воювати нормально. Для підготовки ми пішли до якусь гору Йоко, це якась гора, на якій спавняться ресурси для мечів. Я в ній вже був, але я не дуже пам'ятаю, що то взагалі таке. Коротше, відправилися ми туди для того, щоб здобути ресурсів. Я взагалі не можу знайти цієї руди. Хоча ми знаходимося в біомі, де вона спавниться, я знайшов каньйон. І там я знайшов слиз. Розумну слиз. Це така річ, яка нам насправді дуже сильно знадобиться, бо в мене був прайд, і завдяки ньому я міг вкрасти в цієї слизи хижака.
І я це зміг зробити. Саму слиз я залишив бро булаві. На жаль, з неї нічого йому не випало. Але я отримав хижака, і це було вже дуже гарною новиною, бо тепер я міг дістати зі стовідсотковим шансом якісь ефекти, які мені були потрібні. Все, що для того мені було треба, це вбити когось, в кого цей ефект є. Привіт. <gasps> Тихо, не бий мене. Йоу! Бачиш це досягнення? Ем, коротше, я не вбивав цю слиз, тому можеш тепнутися до мене і вбити її. Я... В мене є навик Pride, який дозволяє мені е, з якимось шансом вкрасти навик. Я, коротше, просто вкрав його. Після цієї гарної новини мені не те щоб довго, але потрібно було ще трохи побігати, і я нарешті знайшов поселення, в яке ми перебралися з булавою. Вирішили тут переночувати та на ранок вже нарешті викликати Харібду. Велику проблему становив не тільки Харібда, а й акули, яких він викликав. Це була дуже велика проблема, хоча мечі дуже сильно нам в цьому допомагали, бо ними ми могли гасити дуже багато акул за короткий проміжок часу. Але Харібда то був капець. По-перше, він також вмів хилятися, хоча не так сильно, як орк. Ну і звісно, те, що він літав, теж нам сильно заважало. Зрештою, всі наші клинки з К Р Д зламалися, треба було робити звичайну зброю. Та, як ви пам'ятаєте, в мене є навички для того, щоб, коли я роблю якийсь меч чи ще щось, я міг його одразу зачарувати. А в минулій серії я цей навичок ще й прокачав. Тому алмазів нас вже було достатньо для того, щоб зробити алмазні мечі. Я їх зробив, гострота вісім, гострота дев'ять, мені здається, цього нам мало б вистачити. А, коротше, краще, щоб я крафтив, бо в мене є скіл, який, коли я роблю щось, якийсь предмет на верстаку, він автоматично зачаровується на рандомний зачар. Не дивлячись на те, що воно звучить дуже круто, типу гострота дев'ять, гострота десять, це ж імба, але насправді, друзі, ні, бо ми десь сорок хвилин не могли просто пройти відмітину в сто тридцять хп. От в нього як зосталося то сто тридцять хп, він до ста шістдесяти відхилився, ми йому до ста тридцяти зняли, він до ста шістдесяти відхилився. І так було сорок, мать його, хвилин. Тому це було дуже складно. Не треба казати, що це було не складно і легко. От не треба. В мене просто відео короткі. Насправді ми на це витратили офігеть як багато часу. Ще й ці акули вели себе не так, як в звичайному моді. Я такого ніколи не зустрічав, але чомусь вони нас навколо оточували і просто забурювали в землю. Робили дуже великі кратери. Я не розумію, як, що змінило їх поведінку настільки сильно, але на цій зборці через це грати набагато складніше. Всі моби ведуть себе не так, як звичайні. І це був для нас великий сюрприз.
Бо ми опинилися різко на сто блоків вниз, і це все, ландшафт вже не грав ролі, нас просто забурювали, ми перелопатили всю цю, все це поселення, воно було знічене повністю. Зрештою, ми нащупали те саме місце, в яке треба було його бити, а саме прямо під брюхо. Тепер стало вже трохи легше, і ми почали зносити йому хпшки. Нарешті ми його змогли перемогти. Фух, можна було видихнути. Ми отримали яйце Харібдіса. Я дуже сильно хвилювався, що його знищить якимось вибухом, а вибух в той час саме був, але нам повезло. Активоване ядро Харібдіса було в мене, і я його, звісно ж, використав. Я його міг віддати Бробулаві, але, по-перше, цей артефакт я знайшов. По-друге, ми йому ще можемо знайти. По-третє, я не впевнений, чи спрацює він на нього як на людину. І перше підсилення витрачати на людину, в якій шанс п'ятдесят на п'ятдесят, не дуже хотілося. Тим паче, в мене вже була регенерація від слизу, і через це я міг отримати другу регенерацію. А для Бурбулави буде краще, якщо ми спочатку зробимо так, щоб він отримав регенерацію першого рівня, а вже потім використав це ядро для того, щоб в нього також з'явилася регенерація другого. Найкориснішим, мабуть, був навичок маніпуляції гравітацією, бо це польоти, і вони набагато швидші, ніж звичайні польоти навіть в креативі. Тому це дуже сильно нам спрощить подорожі в майбутньому, бо нам треба шукати різні данжі та різних мобів, а це, здається, мені дуже сильно допоможе. Ну і взагалі скіл прикольний насправді, хоча іноді з ним незручно. Але що маємо, то маємо. Наступною на черзі стала Шизоя, яку я теж знайшов десь в полі. І, і насправді це була не єдина шиза, яку ми знайшли в цій серії. Хоча з цією було трохи більше проблем, ніж з другою, бо ще ні в кого з нас не було резисту від вогню. Шизу ми пробили доволі швидко, я забрав її меч і вже за рахунок нього файтився з Іфритом. Буробулава мені, звісно, з цим дуже сильно допомагав. Іфрит теж став проблемним босом, але все ж він був набагато слабшим за Харібду, і з ним ми впоралися набагато швидше. Але я зробив велику помилку, і вона заключалася в тому, що я після перемоги над Іфритом не вимкнув хижака. Із Шизу, яка померла, яку можна було вбити і вибити з неї її маску, я її не отримав, бо Шизу була зжерта мною. В аніме Римуру отримав маску, хоча теж зжер її. Чому в мене не вийшло взагалі, а? Коротше кажучи, перша маска мінус, на жаль, а я хотів ходити в масці.
Та насправді з цим проблем не було, бо після повернення на базу ми вже думали закінчити, але Бробулава знайшов ще одну шизу, ми її теж перемогли, на цей раз маніпуляцію вогнем забрав вже Бробулава, і тепер ми оба мали цей резист. Ну, а також я забрав другий меч і забрав собі маску. Ви скажете нагло, я скажу так нагло, але в мене через мій навичок, знову ж таки, я зміг поєднати два меча в верстаку, це вважалося за крафт, і після цього на нашому мечі Шизу був офігенний зачар. Звісно, можна буде дістати кращий, але на початку це дуже круті стати. Звісно ж, треба буде дістати ще декілька масок, декілька мечів, тобто ось Шизу і ефритів ми будемо мочити пачками реально. І краще, до речі, Шизу мені мочити, бо Бробулава буде отримувати мінус очки за це. Там складна схема з героєм, коротше кажучи, тому Шизу я, я буду добивати завжди. Так, треба, треба буде йому сказати про це. До речі, Бробулава вирішив прикрасити чогось наш дім сакурою. Не знаю чому, але мені подобається, особливо ця сакура, яка падає. Що ж, ми вбили вже трьох босів, стали набагато сильніші, і тепер, мабуть, в нас вистачить сил на те, щоб поборотися з орком. Ми вирішили спробувати. Затягувати не буду, нам дуже сильно повезло в тому, де він застряг. Вода йому тупо не давала вибратися, тому з ним ми впоралися, хоча й не швидко, і, мабуть, на нього теж витратили хвилин тридцять, але все ж таки ми його добили. Добив, звісно, я. <laughs> Ця серія просто про мою прокачку, тупо Бробулава мені допомагав, але велике йому дякую, я йому теж буду допомагати в майбутньому ставати сильнішою, бо мені це теж дуже допоможе потім, бо я хочу бути не єдиним сильним чуваком в цьому світі.
І як ти бачиш, я його добив, і я отримав ще багато, багато цих е, навичок.
Але на цей раз за допомогою хижака орка збив я. Отримав з нього, по-перше, насінину князя темряви, якось так воно має називатися, коротше, штуку, щоб стати князем. А також отримав навичок, який другий як хижак, але ще кращий, і навичок, який йде з поєднання цих двох хижаків, ще кращий хижак. Ось той Вільзівул, хай буде. Я не пам'ятаю, як вони називаються, чесно от вам кажу. Ну що ж, друзі, на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати нашу другу серію проходження в Майнкрафт Слиз плюс Клинок Демонів, як я це назвав на відео, здається, закрутка, аніме закрутка. Ось так. У, ніфіга собі дракоша. Крутий, крутий. Ну, мені нічим похизуватися, хіба що я можу зробити ось так. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки і обов'язково коментуємо це відео. З вами був я, Аренатол, зі мною був Бробулава.